Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз йдемо із вулиці Івана Франка до центрального бювету і дивлюся, ну я вже тут три тижні практично не ходив з цієї сторони. Дивлюся, тут йде реконструкція цієї вулиці, яка веде до центрального бювету. Ну, давно вже було пора, тут е, страшні ями були, вже асфальт, цей, який тут був, він вже був непридатний, так що, бачите, встановлюють бордюри і не знаю, чи буде асфальт, чи буде бруківка, але ну, цікаво, подивимося. Я думаю, що до кінця літа реконструкція цієї вулиці закінчиться. Сьогодні, друзі, вже тридцяте червня, останній день червня цього року. Завтра вже буде перше липня, але зараз на бюветі відбудеться анонс концерту. Йдемо подивимось. Але спочатку ще є десять хвилин. Зайдемо в центральний бювет, а тоді вже на анонс концерту. Ну, бачите, грибочки, видно готель «Весна», також видно санаторій «Женева». Сьогодні у Трускавці лише плюс двадцять два, ну така, знаєте, комфортна температура, але дуже вітряно. Бачите, постійно якісь зміни на курорті відбуваються, тут вже йде реконструкція вулиці. Можливо, незабаром побачимо реконструкцію також бульвару Торосевича, який веде до бювету від Майдану Незалежності. Бачу, люди вже збираються потихеньку, там чекають на анонс концерту, ну, головне, щоб ми встигнули. Ну, але пройдемо ще бюветом, центральним бюветом. Нагадаю, у Трускавці працює зараз тільки один бювет. Верхній бювет зачинений, тільки працює цей центральний. Людей, бачите, вистачає, черг немає поки що, але я думаю, що після анонсу концерту більшість людей якраз піде пити водичку. Бо люди приходять, бояться, щоб не пропустити анонс, і чекають перед бюветом. Бачите, в бюветі виставлені такі картини цікаві. Нагадаю, що в бюветі водичка платна тридцять п'ять гривень за літр Нафтусі. Ну, чи Марії, чи Софії, неважливо, але тридцять п'ять гривень за літр. Бачите, черг немає ніде. Ось тут можна придбати е, карточку, по якій будете набирати воду. Добре, що раніше зробили реконструкцію, бачите, перед самим бюветом цієї площі. Дуже така гарна, цікава. Бачите, цього тижня буде і Ляпіс Трубецькой, і будуть «Голос із серця Карпат» у Трускавці, і ще під кінець тижня буде Ніколас Карма, який завжди в Тік-Току популярний, там запитує, скільки коштує ваш, ваш лук. Можливо, вам таке відео зустрічалося. Він ще й співає пісні і буде з концертом у Трускавці, здається, п'ятого липня. Ну і буде також Ляпіс Трубецькой.
Ну, люди потихеньку вже збираються.
другого липня на свою концертну програму запрошує народний артист України Олег Гаврилюк та заслужена артистка України Таня Дяченко.
Вже з хвилини на хвилину буде анонс концерту.
четвертого липня у нас в гостях Сергій Михайлов та гурт Ляпіс Трубецькой. п'ятого на свою сольну концертну програму запрошує заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Петро Чорний в супроводі військового оркестру. Шостого на свою концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Ніколас Карма. Сьомого у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету.
Ну, бачите, друзі, я помилився, Ніколас Карма буде шостого, а п'ятого буде Петро Чорний. Ну, а вже Михайло Грицкан. Бачу, Катерини Бужинської немає, він знову сам прийшов. Катерина Бужинська зазвичай приходить в обідню пору, а вже після обіду приходить Михайло Грицкан, бо каже, що Катерина Бужинська готується до концерту.
О, красиво. Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Як настрій, Трускавець? Бачу одних дівчат. Хлопці, де ви є? О, є. Для вас сьогодні акція. Я казав сьогодні, що чоловік, який запрошує п'ять дівчат з собою на концерт, сам іде без грошей. Тому діти йдуть в супроводі батьків безкоштовно. До речі, у кого сьогодні день народження є? У кого? У вас? Ви звідки приїхали? З Вінниці? З ким приїхали? А з ким підете на концерт? Ірочка, запрошення на наш концерт. Як вас звати? Олічка, з днем народження, оплески іменинниці. Де? Ну, виходь, виходь. А чого ви так? Скільки вам років не питаю? Не надо, да? А ви з ким приїхали? Ну все, два запрошення. Донечка йде безкоштовно, і ви теж з мамочкою йдете безкоштовно. З днем народження вас. Ідіть за квитками. З днем народження. Що ще у кого яке сьогодні свято велике? Може, хтось сьогодні закохався прямо зараз? Та це що, свято? Це навпаки. То жінку, як помирився, візьми жінку, запроси на концерт. А? Підкаблучник? Так треба мати запас завжди. Всіх радий бачити в гарному місті, місці здоров'я, місці краси, зустрічі і кохання. Всім бажаю здоров'я, нам перемоги, добра, Залишайтесь такими світлими, які ви є. Частіше обіймайте один одного. І світ стане. Як вам вдається бути і святими, і грішними? Може, ви скажете, маєте такий рецепт? Як жінкам вдається так бути?
І святою, і грішною.
Так.
Е, ну, якщо вона свята, то вона грішною не повинна бути.
Ну як, як в пісні співається, і свята, і грішна?
Значить, тут щось не так.
Не хочете давати той рецепт, да? Добре, тримайте собі тоді. Може, хтось скаже, дівчата? Всі мовчать, да? Всі, <laughs> Всі грішні і святі. Ні. Ну, для мене жінка завжди була не друга, а перша половина людства, тому що жінки дарують життя. Дякую вам і низький уклін. Оплески вам. Місце зустрічі змінити неможливо. дев'ятнадцята тридцять. Наш благодійний тур «Воля» з народною артисткою України Катериною Бучинською сьогодні в Трускавці. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні. Будуть прем'єри. Гарно проведемо цей вечір, тому знайте, що водичка в Трускавці допомагає лише тоді, коли ви ходите на кон- наш концерт. А настрій обіцяємо вам. Тарірірім! Був. Ще підійти до Іриночки за квитками, підходьте. Перші двадцять чоловік будуть мати щастя цілий рік. Запрошую. Дякую. Нестача коштів для дзвінка, нестача сонця у кімнаті, без тебе болі всі думки, без тебе мрії всі розп'яті. Ти пісня, що в мені живе, ти зірка, що веде в тумані, лише від тебе я сліпий, лише від тебе наче п'яний. Без тебе серце наче в твій, і в свою душу загорнути, довести, що різниця є між пам'ятати і забути. Ти пригадай, як нас обох обійми літа лікували, як ми вагомість
Бачите, цікавий був анонс концерту, бачите, багато людей прийшло на анонс, прийшло багато людей фотографуватися. Зазвичай Михайло Грицькан співає своїх пісень, деколи навіть буває і три пісні співає. Це дуже цікаво і людям це все подобається. Я також люблю всі анонси концертів, де артисти співають свої пісні. Це неймовірно цікаво, ну і знаєте, буває, приходить людина, співає на бюветі, і ти її, ну, проходить, говорить, ти її не знаєш, а коли вже чуєш її пісню, і ти впізнаєш. Так само було, знаєте, їздив в неділю у Східницю, там було Східницьке літо, був концерт, і приїжджав співак Ваха. Ну, я до того його пісень, ну, взагалі не знав його, хто там той Ваха, але коли почув пісні, і я, знаєш, я ці всі пісні чув в інтернеті, там, в Тік-Току, ну, багато, ну, і є непогані в нього пісні, і дуже класний був концерт у Східниці. Згодом покажу відео. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Бачите, на бульварі Торосевича людей вистачає. Сидять на лавочках, ну, бачите, біля музичної альтанки концертів вже другий день немає. Але люди тут сидять під деревами, заховалися від сонця. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!